Це виконання гімну ви точно чули. Якось DZIDZIO шокував усю країну, коли виконав гімн перед матчем Україна-Литва на Металісті,
Ще не вмерла,
а потім ще й на День Незалежності.
як роса на сонці.
Це було зовсім не схоже на його звичні пісні, тож коменти сипалися звідусіль. Але чи знали ви, що в українців є ще кілька народних гімнів? Червона рута.
Червону руту не шукай вечорами.
Ця пісня Володимира Івасюка сімдесятих настільки запала в душу людям, що її і досі співають на стадіонах, застіллях та й взагалі всюди. Україна – культова пісня Тараса Петриненка, яка давно стала неофіційним гімном.
Україна, Україна.
Від неї завжди мурахи по шкірі. Ой, у лузі червона калина – повстанська пісня, якій понад сто років.
Ой, у лузі червона калина.
Колись її співали січові стрільці, а під час повномасштабки вона об'єднала всю країну. Про пісню «Зродились ми великої години» жартують, мовляв, ніхто її спеціально не вчив, але всі знають слова.
Зробились ми великої години.
Колись це був офіційний гімн ОУН, авторство якого приписують Олесю Бабію, а музику Омеляну Нижанківському.